Прозріння, з забуття виходжу я, місцями проблиски видіння, і світло випромінює душа. Я відчуваю, божественна твоя краса. Я дякую тобі, що ти з'явилась, неначе сон мені приснилась. Троєщина прокинулась зрання, а там, як янгол, ти стоїш одна, небачена, нечувана, незнанна, перлина України, яка ж ти гарна! З тобою легко все дається. Вірші і спорт, і серце щастям б'ється.